Так, доброго раночку, шановні. Послухайте, хочу швиденько пройтися по такому поняттю, як індексація заробітної плати. Будемо говорити про стандартного ФОПа, да, тому що всі знають, що я займаюся ФОПами. Але якщо є підприємства, які хочуть щось для себе почути, будь ласка. Але нічого такого не буде тут прямо якогось відкриття для когось розумного, тому нічого такого не слухайте і не шукайте. Це для стандартного ФОПа, у якого є наймані працівники, який веде їх на мінімальній заробітній платі. Ви зобов'язані також робити індексацію заробітної плати, якщо у людини постійно один і той же оклад. А ми знаємо, що раніше було зарплата 6500, це був один і той же оклад. І якщо людина з вами співпрацює, вибачте, вже 3-4 роки, то ви за ці роки мали би для себе вже зрозуміти, що таке індексація, але хто цього не робив, за це існують штрафи. І досить, здається, не маленькі за відсутність індексації. Фінансові санкції 10 мінімальних зарплат, вибачте, 41 730. І фіг його знає, це хоча б за один раз, ну якби за всі помилки за роки, чи це, бляха, буде виписуватися за кожен місяць. Будемо надіятися, що один раз. Так от, індексація проводиться в обов'язковому порядку, коли індекс цін підвищує. Давайте, індексація грошових доходів – це встановлений законами, іншими нормативними правовими актами України механізм підвищення грошових доходів населення, що дає можливість повністю відшкодувати подорожчання споживчих товарів і послуг. Індексація є державною соціальною гарантією, а ми з вами пам'ятаємо, що мінімальні державні соціальні гарантії мають бути виконані, і в інакшому випадку буде штраф <laughs> великий, яка встановлюється з метою підтримання достатнього життєвого рівня громадян. Індексацію грошових доходів зобов'язані проводити всі підприємства, установи, організації незалежно від форм власності та господарства, а також фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю. Це ще для тих, хто говорить, ФОПи не повинні це робити, це роблять тільки підприємства. Це неправда. Роблять індексацію заробітної плати всі ті, хто нараховує заробітну плату. Так от, правила обчислення індексації для проведення ІСЦ Для проведення індексації сум визначено порядком номер 1078. Індексувати слід заробітну плату, коли перевищує поріг індексації, наразі 103%. Це обчислюється наростаючим підсумком. В общем, там такі якісь сложні формули, не всім вони будуть доступні і зрозумілі. Є лайфхак, калькулятор індексації заробітної плати онлайн. Дякую, дебіт, кредит, хай хранить вас Господь і все у вас буде добре. Ми з вами вводимо базовий місяць. Наприклад, у нас з січня по листопад була зарплата 6500. І от ви її не змінювали. Наприклад, беремо з вами базовий місяць січень. У нас була зарплата 6500. Ми маємо зрозуміти, яка буде індексація, наприклад, у нас була останній раз в вересні. Розрахувати. Гляньте, яка індексація. 416 гривень ви мали би нараховувати вже не 6500 у вересні, а 6916. Розумієте, так? Це дуже важко. Я знаю, це важко зрозуміти головою, це важко зрозуміти грошима, це важко розуміти податками. Але це є. Всі, хто, ви ж розумієте, що була війна, і на період війни багато хто був у відпустці за власний рахунок. Хтось до сих пір знаходиться у відпустці за власний рахунок. Когось не можуть знайти, хтось виїхав, хтось вмер. Боже, стільки всього відбувається. Але ви не повірите, за індексацію на період війни штрафи не відмінили. І тому просто майте на увазі, що в кого є така штука. Чому я порахувала до вересня? З жовтня у нас заробітна плата піднялася на 6700. Але ж ви розумієте, що ті, хто працює у вас, наприклад, з січня 2021, ой, 2022, або ще з 2021 року, або ще з 2020, то вони мають індексуватися, як ми з вами прочитали, да, наростаючим підсумком. Тобто у них немає такого, що індексація не нараховується лише тоді, коли піднімається заробітна плата на рівень індексації. Тобто, якби ви з 1 жовтня підняли не на 6700, а на 6900, скільки там, 16, ну, наприклад, 6920, то далі 3 місяці у вас не буде індексації, вона не буде нараховуватися. Навіть отак от ми введемо з вами в калькулятор, вона не буде нараховуватися. Розумієте? Існує таке поняття, що якщо піднімається оклад, індексацію не потрібно нараховувати. І не написано, що на суму індексації. Це вже в інструкціях написано. В законі написано, що при піднятті окладу, значить, індексація далі не нараховується там 3 місяці.
Деякі думають, що якщо підняти на 1 гривню, то все буде бенч. Ні, не буде. <laughs> Я вам одразу говорю, це не працює. І ось така ситуація відбулася майже у всіх ФОПів, піднялася 6700, так? Ми написали всі додаток до трудового договору, що це було підняття окладу, що це не було просто підняття заробітної плати, і ми пішли далі. Це все було підняття окладу, накази написали, все. Але ж сума індексації менша, вірніше, індексованої суми. Ну, не знаю, що то буде, але люди не захотіли платити більше, нічого не можу з цим робити. Слава Богу, що і так зберегли трудові місця на мінімалках. Тому вирішувати саме вам. Суму індексації ви побачили 416 гривень. Якщо хтось хоче виправитися, у вас є така можливість в кінці грудня, будь ласка, піднімайте заробітну плату на 6920 всім, і тоді буде вам щастя. Але щастя не так уж і далеко насправді. У нас є новина. У 2023 році скасують індексацію зарплати. Підписали вже держбюджет, цей горе держбюджет 2023, і підтримали норми, що не треба буде індексувати заробітної плати. Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет України номер 20, ой, на 2023 рік номер 2710. У пункті 3 прикінцевих положень про держбюджет зазначено, що на 2023 рік зупиняють дію закону України про індексацію грошових доходів населення. Тобто всього населення, не тільки там держорганів і так далі. Тож наступного року роботодавців звільнять від обов'язку індексувати заробітну плату. Норма набуде чинності з 1 січня 2023 року. Востаннє проводити індексацію потрібно в грудні 2022-го. І я переживаю, що цей грудень 2022-го він може зіграти якусь фатальну роль. Якщо наші податківці проаналізують це і побачать, що всі на мінімалках на 6700, то я боюсь, що ми всі попадемо в якийсь список. Нічого не можу сказати, нікого не залякую, це просто моя суб'єктивна думка. Я знаю, що всіх виводять в ці різні списки, в категорії, там, які хочеш, зелена, жовта, помаранчева, червона, якими тільки в нас категоріями вже не фільтрують. Але ж хочеться, щоб у нас було поменше у всіх штрафів цих після закінчення війни, а вона обов'язково закінчиться. І хотілося б почати життя заново нормально, а не, бляха, з тих штрафів, які по 40 тисяч. Де їх потім брати, тих 40 тисяч? Уже і так осталося, на останньому диханні всі працюють. В общем, Зверніть на це увагу. Якщо комусь потрібен таблиця, по якій розраховується заробітна плата, у мене виведена таблиця, формули, там є включена індексація. Якщо комусь потрібно, пишіть на електронну адресу audit_lsa@ukr.net. Я вам обов'язково відповім. Не було такого, щоб я комусь не відповіла. Тому користуйтеся, і в нас ще є з вами місяць, в якому ми можемо, в принципі, виправитися, щоб до себе не звертати увагу. Хто може собі це дозволити, я рекомендую. Хто не може, ми маємо просто бути попереджені. Я вас попередила. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсором, буду вам дуже вдячна.